Вітаємо наших учасників та учасниць вебінару і продовжуємо його, продовжуємо з ознайомленням із другою частиною нашого чудового підручника «Я досліджую світ». Авторами другої частини є Наталія Морзе та Ольга Барна. І в другій частині ми подаємо навчальний матеріал, який спрямований на формування обов'язкових результатів навчання з предметів інформатика та дизайн та технології. Важливо, що у нашому підручнику ми подаємо усі наші уроки, які відповідають навчальному тижню у вигляді відкриття, де учні мають змогу здійснити відкриття в науці, техніці і технологіях, і передбачаємо, що ці відкриття будуть складатися із обов'язкових семи складових. Це складові, які відповідають методичному апарату другої частини. Учні планують свою діяльність, ознайомлюються із навчальним матеріалом, експериментують, працюють із пристроями, обговорюють, фантазують та майструють і презентують свої здобутки. В ідеалі ми передбачаємо, що навчання і інформатики, і дизайну, і технологій будуть іти спареними уроками, два уроки одного дня, хоча це не обов'язкова умова, яка поставлена для того, щоб навчальний зміст, який передбачений у другій частині, був реалізований у повній мірі. Адже весь підручник, і перша, і друга частина є е, інтегрованим, е, інтеграція відбувається як наскрізно між першою і другою частиною, так і всередині кожної частини, про що говорили автори першої частини і про що будуть слідувати сьогодні е, у подальшій нашій розповіді про підручник. Тому, незалежно від того, яку модель використання підручника ви оберете, ми переконані, що ви та ваші діти будуть успішно виконувати усі поставлені завдання, навчатися з цікавістю, результативно, з позитивною динамікою, з великою мотивацією і зацікавленістю у тому, що вивчається і робиться на кожному уроці відкриття. Важливо, що на початку кожного уроку відкриття ми його плануємо. Що це означає? А це означає, що на початку ми маємо постановку нового поняття проблеми для дослідження і е, задаємо учням установки, про що вони дізнаються на цьому уроці. План дослідницької діяльності поданий на кожному, е, в кожному уроці відкриття. Далі, е, кожен урок містить інструменти та матеріали, які будуть використані для нашого дослідження. Ці матеріали, про них потрібно потурбуватися заздалегідь. Е, Кожен урок завжди потребує підтримки безпеки життєдіяльності учнів. І тому ми пропонуємо вивчити або повторити правила і прийняти ці правила разом з дітьми. Для кожного відкриття такі правила подані на форзацах наших, нашого підручника другої частини і описані, власне, в оцій постановочній частині уроку. Для того, щоб учні навчалися і розуміли навчальний контент, ми пропонуємо невеликі фрагменти теоретичного матеріалу, які повинні опанувати учні з вчителем на уроку, через читання вголос, читання мовчки, слухання прочитаного, через розповідь вчителя або відео, яке записали для кожного уроку із поясненням, для того, щоб за умови дистанційного навчання чи для того, щоб подолати освітні втрати, які можливі при якихось непередбачених обставинах, а такі обставини, на жаль, ми маємо ще в Україні, і маємо надію, що вони швидко перейдуть у повноцінне навчальне середовище, яке буде сприяти і емоційному, емоційній підтримці учнів, і піклуванні про їхню безпеку. Тому, власне, ось такий теоретичний матеріал є у підручнику на початку кожного уроку відкриття. Слід зазначити, що ми не випадково багато дізнавалися і працюємо безпосередньо із учнями молодшої школи і розуміємо, що працюємо із дітьми покоління Альфа, яке потребує дуже дозованого навчального матеріалу, і тому, власне, такі невеликі дози навчального матеріалу завжди переплітаються з запитаннями для обговорення, щоб ваші діти разом із вчителем могли не просто почути або засвоїти навчальний матеріал, але і усвідомити його, розуміти і бути здатними до використання. Для того, щоб зрозуміти навчальний матеріал, підручник містить багато ілюстративних компонентів, і ця наочна допомога завжди корисна і доцільна в кожній темі, яка пропонується у нашому підручнику. Підручник покликаний формувати компетентності, і ці компетентності формуються через виконання практичних завдань, які доповнюють зміст вивчення, які реалізовані інтерактивною складовою підручника. І діти під час таких завдань формують навички роботи з пристроями, формують уміння розпізнавати ті чи інші об'єкти, працювати із програмами, з якими будуть працювати безпосередньо на комп'ютері. І для таких практичних завдань ми пропонуємо у кожному уроці інтерактивну складову, і посилання на цю складову є як в самому уроці, так і в додаткових матеріалах, які розміщені в методичній підтримці нашого підручника на сайті видавництва «Оріон». Важливо, що практичні завдання з дизайну та технологій підкріплюють вивчення інформатики та інтегровані у тему тижня, яка розглядається на всіх уроках. Наприклад, тема «Рослини восени» ви зараз бачите, як вона реалізована у другій частині, коли учні мають створити фото виробів і використати при цьому доступні для, до них засоби, пофантазувати, помайструвати і використати кубики конструктора Лего і створити свої об'єкти за зразком або за власним задумом. Ми маємо інтеграцію не тільки цих предметів, але і предмета в даному випадку і української мови, коли учні будуть розповідати про свої відкриття, і математики, коли їм потрібно і зреалізувати свої об'ємні фантазії, коли вони працюють із певним набором елементів, які мають бути подібні до реальних фізичних об'єктів. І це важливо, оскільки в кожному відкритті, окрім інформатичної освітньої галузі, окрім технологічної освітньої галузі, ми формуємо компетентності з інших предметних галузей, освітніх галузей. І це є великою такою е, міжпредметною складовою нашого е, підручника. При формуванні дослідницьких умінь ми звертаємо увагу, що діти проводять прості експерименти, в яких використовують доступні засоби. Досліди е, спрямовані на розкриття теми тижня, формування наукової картини світу, е, для того, щоб зрозуміти, власне, е, ті навчальні одиниці, про які йдуться в програмі курсу. Зокрема, ми в даному уроці, який слайд ви зараз бачите, ми розглядаємо питання, а яка, якою буває інформація і як перевірити, чи вона правдива, чи вона е, несе якийсь інформаційний шум. Е, учні в даному експерименті досліджують речовини, матеріали, а також пристрої та їх призначення. Важливо, що у підручнику ми демонструємо для дітей багато навчальних програм. Концепція використання таких програм полягає у тому, що ми звертаємо увагу на використання програм, які є безкоштовними, які доступні в інтернеті, які можна встановити на будь-який гаджет, і передбачаємо, що діти можуть працювати з ними як у класній кімнаті, так і своїх домашніх пристроїв. Вони є безкоштовними, вони вільно поширюються і тому без проблем можуть бути використані в процесі навчання інформатики. Розуміємо, що наші учні, учні-другокласники, основну, мають основний вид діяльності – це гра. І тому навчальні ігри використовуються в процесі навчальних занять, і ці ігри є також елементом формування як предметних компетентностей, так і метапредметних компетентностей. Коли учні, формуючи дії із пристроями введення, вводять якусь інформацію, зокрема, в даному випадку працюють із числовою інформацією і вивчають клавіатуру, і вивчають паралельно і ті вміння формують, які реалізовуються на предметі математика. Для підтримки діяльності з дизайну у підручнику є різноманітні технологічні картки. Хочемо зазначити, що наше видавництво має також і альбом з дизайну, який є дуже хорошим доповненням до підручника і може бути використаний як додатковий матеріал для підтримки навчання, навчальної діяльності з основ дизайну. Учні на сторінках нашого підручника обов'язково усвідомлюють результати своєї навчальної діяльності, адже вони завжди діляться із своїми друзями, із рідними, із близькими, із вчителем про те, яке відкриття було зроблено впродовж цього уроку. Для цього використовують різний спосіб: і хмаринку слів, і текст, і схему, і малюнок, і можуть продемонструвати отримані результати. Окрім цього, наприкінці кожного розділу є сторінка оцінювання, за якою учні визначають свій поступ у навчальній діяльності. Ми даємо також в додаткових матеріалах матеріали для того, щоб вчитель міг, використовуючи практичні завдання, які є у нашому підручнику, оцінити обов'язкові результати навчання за індексами НУШ і визначити, на якому рівні учні досягли тих чи інших показників загальних результатів. Підготовка до таких, до такого оцінювання, власне, це є розділ «Оціни себе». Невід'ємною складовою нашого підручника є різноманітні дидактичні матеріали. Зараз ви бачите один із розворотів робочого зошита, який входить до комплекту навчально-методичного забезпечення. І е, сам зошит, е, він має також свою структуру. Ця структура передбачає е, те, що учні е, опановують е, навчальний матеріал через е, усвідомлення е, в е, завданнях на вибір правильної відповіді, на об'єднання е, певних пар, на вписування, на розв'язування кросвордів або логічних схем. Ми у зошиті завжди даємо одну вправу, яка сприяє Формуванні в учнів обчислювального мислення, це завдання четверте, коли діти використов... знаходять закономірності, шукають патерни, розкладають задачу на підзадачі або е, виконують певний алгоритм. Ми передбачаємо формування алгоритмічного мислення, коли послідовно, крок за кроком, через виконання безмашинних вправ ми плавно переходимо до розділу, який є великим і головним розділом у курсі інформатики. Це розділ, який пов'язаний із складанням і виконанням алгоритмів. Ми реалізовуємо і впливаємо на розвиток логічного мислення учнів, на формування навичок мислення високого рівня, такого як аналіз, синтез і оцінювання. І тому такі обов'язкові вправи є також у нашому робочому зошиті. А також підсумкова частина цього робочого зошита – це остання вправа, де діти мають змогу провести рефлексію своєї діяльності, позначити завдання, які виконали, а ми передбачаємо, що можуть і не всі завдання виконувати. Ці завдання оцінюють себе, а також ставлять вподобайку біля того завдання, яке було найцікавішим для того, щоб вчитель міг зрозуміти, які навички сформовані в учнів дуже добре, а до яких потрібно ще, скажімо, повернутися, або які були нецікавими для дитини. Отже, потрібно спрямувати свої зусилля на підвищення зацікавленості і активності учнів. Розуміємо також, що для того, щоб забезпечити санітарний регламент використання обчислювальної техніки на уроках інформатики, ми мусимо виконувати вправи і на комп'ютері, і в безмашинному варіанті, і опановувати навчальний зміст за допомогою ігрової технології і за допомогою самостійної парної групової роботи в різноманітних допомогах. Власне, все, весь комплекс навчально-методичного забезпечення, який ми пропонуємо до нашого підручника, і спрямований на це, оскільки містить і електронну платформу з навчальними і методичними матеріалами на сайті нашого видавництва «Оріон». Ми, ви можете звертатися за допомогою, за рекомендаціями, за допомогою електронного листування з авторами або через форму спілкування на сайті. Ми для вчителів які працюють за нашим підручником, постійно проводимо семінари, тренінги, навчальні діяльності для того, щоб весь навчальний процес, який передбачає тісну взаємодію усіх учасників освітнього процесу, а ми вважаємо невіддільною складовою такого навчального процесу, адже весь авторський колектив, автори і художники, дизайнери, редактори нашого видавництва працюють на те, щоб наші діти навчалися, навчалися цікаво, навчалися плідно, навчалися результативно, з думкою про майбутнє і опановували усі ази інформатики, усі прекрасні моменти дизайну і технологій для того, щоб будувати своє світле майбутнє. А я дякую вам за увагу. Це був останній слайд нашої презентації.